Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – додавання мішаних чисел. Щоб зрозуміти, як додавати мішані числа, звернемося до прикладу. Нехай треба додати два мішаних числа одна ціла три восьмих плюс дві цілих одна восьма. Мішаному числу одна ціла три восьмих відповідає ілюстрація на першому малюнку. Зверніть увагу, якщо нашу славнозвісну піцу розрізали на вісім рівних частин, взяли одну цілу піцу і ще три таких частини, то це і буде мішане число одна ціла три восьмих. Аналогічно, на другому малюнку ми бачимо наглядну ілюстрацію мішаного числа дві цілих одна восьма, дві цілих піци та один кусочок. Таким чином, міркуючи, ми можемо одразу побачити відповідь. Сумою цих двох мішаних чисел буде мішане число три цілих піци та чотири шматочки піци, тобто три цілих чотири восьмих. Давайте розглянемо, як математично це записувати. Отже, необхідно знайти суму одна ціла три восьмих додати дві цілих одна восьма. Мішане число одна ціла три восьмих ми можемо записати як одиниця додати три восьмих. Мішане число дві цілих одна восьма можемо записати як дві цілих додати одна восьма. Використовуючи властивості додавання, ми зараз можемо додати цілі числа один додати два і додати дробові числа три восьмих додати одна восьма. І можемо писати вже результат. один додати два дорівнює три, три восьмих додати одна восьма дорівнює чотири восьмих, отже результат три цілих чотири восьмих. Таким чином, для додавання мішаних чисел цілі частини додають до цілих, а дробові до дробових. Сформулюємо правило додавання мішаних чисел. Щоб знайти суму двох мішаних чисел, треба додати цілі частини даних чисел, потім додати дробові частини даних чисел і одержані суми також додати. Розглянемо приклад. дві цілих п'ять одинадцятих додати три цілих чотири одинадцятих. Ми додаємо цілі частини, два додати три. Далі додаємо дробові частини п'ять одинадцятих додати чотири одинадцятих. Виконуючи дії, ми одержимо п'ять цілих додати дев'ять одинадцятих, це і буде мішане число п'ять цілих дев'ять одинадцятих. Ми можемо писати коротше, якщо виконувати дії усно. Наприклад, чотири цілих дві сьомих додати п'ять цілих одна сьома. Додаємо усно цілі частини. чотири додати п'ять і записуємо дев'ять цілих. Додаємо усно дробові частини. дві сьомих додати одна сьома дорівнює три сьомих. І тоді результат дев'ять цілих три сьомих. Якщо ви можете виконувати дії усно, то ми можемо одразу записувати коротше результат. Розглянемо приклади. Перший. дві цілих чотири дев'ятих додати п'ять цілих одна дев'ята.
За правилом ми додаємо окремо спочатку цілі частини два додати п'ять, потім додаємо дробові частини чотири дев'ятих додати одна дев'ята, виконуємо дії два додати п'ять дорівнює сім, чотири дев'ятих додати одна дев'ята дорівнює п'ять дев'ятих, і в результаті сім додати п'ять дев'ятих одержуємо мішане число сім цілих п'ять дев'ятих. Другий приклад. дві цілих сім дев'ятих додати три цілих чотири дев'ятих. Додаємо окремо цілі частини, два додати три дорівнює п'ять, додаємо окремо дробові частини, сім дев'ятих додати чотири дев'ятих дорівнює одинадцять дев'ятих. Ми виконали вже дії усно. Але зверніть увагу, що ми одержали дробову частину мішаного числа, яка є неправильним дробом. Отже, запам'ятовуємо, що якщо дробова частина одержаної суми виявиться неправильним дробом, то ми будемо виділяти цілу частину. А саме п'ять цілих одинадцять дев'ятих ми можемо записати як п'ять додати одинадцять дев'ятих. одинадцять дев'ятих – це неправильний дріб. Виділяємо цілу частину і одержимо, що одинадцять дев'ятих – це одна ціла дві дев'ятих, та ще наші п'ять цілих, що ми раніше одержали, результат шість цілих дві дев'ятих. Таким чином, запам'ятайте правило. Якщо дробова частина суми виявилася неправильним дробом, то з неї треба виділити цілу частину і додати до цілої частини суми. Третій приклад показує нам, як додати три мішані числа. Умова: одна ціла п'ять двадцять перших додати дві цілих вісім двадцять перших, додати чотири цілих десять двадцять перших. Ми додаємо окремо цілі частини один, додати два і додати чотири. Додаємо окремо дробові частини п'ять двадцять перших, додати вісім двадцять перших і додати десять двадцять перших. Виконавши дії, одержуємо сім цілих додати двадцять три двадцять перших. Зверніть увагу, що двадцять три двадцять перших – це неправильний дріб, і тому треба виділити цілу частину, тобто перетворити його у мішане число. двадцять три двадцять перших – це одна ціла дві двадцять перших, і ми додаємо до наших семи цілих, які раніше одержали, результат вісім цілих дві двадцять перших. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер тисяча двісті сорок вісім. Необхідно обчислити суму. Перше завдання. дев'ять цілих додати дві третіх.
Ми можемо записати як мішане число дев'ять цілих дві третіх. Друге завдання. сім одинадцятих додати чотири цілих. Ми можемо записати це як мішане число чотири цілих сім одинадцятих. Третє завдання. п'ять цілих дві дев'ятнадцятих додати чотири цілих, вибачте, чотири дев'ятнадцятих, вибачаюся. Отже, ми можемо додавати дробові частини, п'ять цілих у нас залишається, дві дев'ятнадцятих додати чотири дев'ятнадцятих дорівнює шість дев'ятнадцятих. Продовжуємо далі. Четверте завдання, умова чотири цілих додати п'ять цілих дві сьомих. Звертаю вашу увагу, щоб до натурального числа додати мішане число, ми до натурального числа додаємо цілу частину мішаного числа. чотири додати п'ять – це буде дев'ять цілих, а дробову частину дві сьомих залишаємо. П'яте завдання сім цілих дві сімнадцятих додати чотири цілих три сімнадцятих. Згідно правилу, ми повинні додати спочатку цілі частини сім додати чотири і додати дробові частини дві сімнадцятих додати три сімнадцятих. Виконуємо дії. сім додати чотири дорівнює одинадцять цілих, дві сімнадцятих додати три сімнадцятих буде п'ять сімнадцятих. Наступне завдання, шосте. п'ять цілих чотири одинадцятих додати дві цілих дві одинадцятих. Ми можемо виконати це завдання вже усно, не будемо розписувати, як в попередньому завданні. Отже, додаємо окремо цілі частини. п'ять додати два дорівнює сім цілих. Додаємо дробові частини чотири одинадцятих додати дві одинадцятих, одержимо шість одинадцятих. Відповідь сім цілих шість одинадцятих. Розглянемо задачу номер тисяча двісті п'ятдесят. На один дитячий майданчик завезли сім цілих дві двадцять п'ятих центнера піску, а на другий шість цілих сім двадцять п'ятих центнера. Скільки піску завезли на обидва майданчики разом? Отже, запишемо коротку умову задачі. Перший майданчик та другий майданчик ми виділили головні слова і записуємо коротку умову. Перший майданчик та другий майданчик. На перший майданчик завезли сім цілих дві двадцять п'ятих центнера піску, на другий шість цілих сім двадцять п'ятих центнерів. В задачі запитують, скільки піску завезли на обидва майданчики разом, ставимо об'єднальну дужку і пишемо невідомо центнерів.
Ми можемо знайти, скільки піску разом завезли на два майданчики, додавши задані числа. Отже, сім цілих дві двадцять п'ятих додати шість цілих сім двадцять п'ятих і одержуємо результат. Цілу частину додаємо до цілої. сім додати шість дорівнює одинадцять цілих. Тепер додаємо дробові частини дві двадцять п'ятих додати сім двадцять п'ятих, одержуємо дев'ять двадцять п'ятих. Результат одинадцять цілих дев'ять двадцять п'ятих центнера. Це і буде відповідь нашої задачі. Ми можемо записати її. Відповідь одинадцять цілих дев'ять двадцять п'ятих центнери разом. Коротка відповідь. Далі номер тисяча двісті п'ятдесят шість ми розглянемо рівняння перше і четверте. Нам необхідно розв'язати рівняння, перше завдання – умова. Х відняти чотири цілих п'ять одинадцятих дорівнює п'ять цілих шість одинадцятих. В цьому рівнянні невідоме зменшуване. Згадуємо правило, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Тобто до різниці п'ять цілих шість одинадцятих треба додати від'ємник чотири цілих п'ять одинадцятих. Виконуємо додавання мішаних чисел. Цілу частину додаємо до цілої частини. п'ять додати чотири буде дев'ять цілих. Дробові частини також додаємо. шість одинадцятих додати п'ять одинадцятих, ми одержимо одинадцять одинадцятих. Згадуючи правило, якщо чисельник дорівнює знаменнику, то такий дріб дорівнює одиниці. Ми собі можемо записати, пригадавши, що одинадцять одинадцятих – це одна ціла. В результаті ми нашу одну цілу додаємо до попередніх дев'яти цілих і одержимо, що х буде дорівнювати десять цілих. Отже, відповідь буде х дорівнює десяти. Розв'язуємо четверте рівняння. Умова х відняти сім одинадцятих дорівнює вісім цілих чотири одинадцятих. В цьому рівнянні невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Отже, до різниці вісім цілих чотири одинадцятих ми додаємо від'ємник сім одинадцятих. Додавши дробові частини, ми одержимо чотири одинадцятих додати сім одинадцятих, ми також одержимо одинадцять одинадцятих. Отже, вісім цілих одинадцять одинадцятих. Враховуючи, що одинадцять одинадцятих це і є одна ціла, ми одержимо результат дев'ять цілих. Відповідь х дорівнює дев'ять. Рівняння розв'язали. Розглянемо номер тисяча двісті п'ятдесят вісім, перше та друге завдання.
Перше завдання записуємо умову. чотири цілих сімнадцять дев'ятнадцятих додати десять дев'ятнадцятих. Ми повинні дробові частини додати, ціла частина чотири цілих залишається, сімнадцять дев'ятнадцятих додати десять дев'ятнадцятих ми одержуємо двадцять сім дев'ятнадцятих. Але звертаємо увагу, що у сумі, яку ми одержали, дробова частина двадцять сім дев'ятнадцятих є неправильним дробом. Тобто ми можемо записати зараз як чотири цілих додати двадцять сім дев'ятнадцятих і неправильний дріб двадцять сім дев'ятнадцятих перетворюємо у мішане число. Нагадаю, що для цього чисельник двадцять сім треба поділити на знаменник дев'ятнадцять. Беремо по одному і тепер віднімаємо двадцять сім відняти дев'ятнадцять, одержуємо вісім остача. Отже, дріб двадцять сім дев'ятнадцятих буде дорівнювати одна ціла вісім дев'ятнадцятих. Далі цілі частини додаємо, чотири додати один дорівнює п'ять цілих вісім дев'ятнадцятих. Розглядаємо друге завдання. вісім цілих десять тринадцятих додати сім цілих вісім тринадцятих. Щоб додати два мішаних числа, цілі частини додаємо вісім додати сім дорівнює п'ятнадцять цілих. Дробові частини додаємо десять тринадцятих додати вісім тринадцятих, одержуємо вісімнадцять тринадцятих. Дробова частина одержаного мішаного числа є неправильним дробом. Тобто ми можемо записати зараз п'ятнадцять цілих додати вісімнадцять тринадцятих і обов'язково треба виділити цілу частину. Нагадаю, що для цього чисельник вісімнадцять треба поділити на знаменник тринадцять, беремо по одному, вісімнадцять відняти тринадцять, п'ять це буде остача. І тому продовжуємо далі, п'ятнадцять цілих записуємо без змін, а неправильний дріб вісімнадцять тринадцятих дорівнює одна ціла п'ять тринадцятих. Виконуємо тепер дії, одержуємо шістнадцять цілих п'ять тринадцятих. В цьому завданні ми розглядали особливий випадок, коли в сумі ми одержуємо дробову частину, що є неправильним дробом, і треба завжди виділяти цілу частину. Розглянемо задачу номер тисяча двісті сімдесят два. Дріт завдовжки дванадцять метрів розрізали на сім рівних частин. Знайди периметр трикутника, складеного з цих трьох частин.
Давайте розбиратися в умові детально. Отже, в нас є дріт завдовжки дванадцять метрів. Зараз цей дріт зеленим кольором на малюнку позначений. Його розрізали на сім рівних частин. один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім частин ми одержали. Далі е, трикутник склали із трьох таких частин. Взяли три такі частинки і склали трикутник. Нам треба знайти периметр цього трикутника. Отже, у нас був дріт довжиною дванадцять метрів. Ми можемо коротку умову записати. Довжина дроту дванадцять метрів. Розрізали на сім рівних частин, тобто частин виявилося сім. Довжина однієї частини нам невідома, але ми її зараз знайдемо. Довжина однієї частини невідомо метрів. Із трьох частин ми, ми склали трикутник, і нам треба знайти периметр трикутника з трьох частин, таких, які ми одержали. Отак коротко ми записали умову задачі. Отже, першою дією ми знайдемо довжину однієї частини. Ми дванадцять поділимо на сім. Зверніть увагу, що знак ділення в математиці можемо замінити рискою дробу, це ми одержимо дріб дванадцять сьомих. Цей дріб є неправильним, виділимо цілу частину, буде одна ціла п'ять сьомих метра, це і буде довжина однієї частини. Це в нас буде одна частина. Щоб знайти периметр, нам треба додати довжини всіх трьох сторін. Тобто другою дією ми будемо знаходити периметр трикутника. А саме одна ціла п'ять сьомих додати одна ціла п'ять сьомих і додати одна ціла п'ять сьомих. Будемо виконувати дії. Додаємо цілі частини. один додати один і додати один дорівнює три. Далі додаємо дробові частини. п'ять сьомих додати п'ять сьомих і додати п'ять сьомих ми одержуємо п'ятнадцять сьомих. Помічаємо, що дробова частина мішаного числа п'ятнадцять сьомих виявилась неправильним дробом, і тому нам треба виділити зараз цілу частину. п'ятнадцять необхідно поділити на сім, беремо по два, два на сім – чотирнадцять, і в остачі одержуємо одиничку. Отже, одержуємо три цілих, додати дві цілих одна сьома, і результат буде п'ять цілих одна сьома частини метра. Задача розв'язана. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми навчилися додавати мішані числа. Наступного відеоуроку будемо вчитися віднімати мішані числа. А вдома опрацюйте відповідний параграф та схожі завдання. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!